Ще одна тема — це цикли. І ми вже бачили цикли, ми вже їх читали, знаємо, як вони виглядають, але ми бачили тільки цикли for по масивам. Тобто дуже прості цикли, коли у нас перебираються всі елементи масиву. А у нас циклів багато. І почнемо ми з for циклів, а там ще є while цикли, do while цикли. І цикли for у нас є, ось дивіться, такий цикл for of, як ми вже бачили. Тобто він перебирає масив, і на кожній ітерації у нас є блок операторів, ну, всередині циклу, і цей console log видає price, друкує його на екран, і він виконується для кожного елементу в масиві. У нас є масив basket, тобто це така корзина, в яку складаються різні товари, коли ми їх хочемо, наприклад, придбати. І якщо ми їх так ось склали в масив, кожен товар має якусь ціну, і ми хочемо вивести в стовпчик ці ціни, просто щоб побачити, що ми хочемо придбати. Да? І так ось перебираємо в циклі item of basket, тобто значення ідентифікатора item, воно спочатку це об'єкт, в якому написано price 1500, потім на іншій ітерації, на наступній ітерації циклу там об'єкт, у якого price 25, потім 100, потім 10. І ця ціна кожен раз виводиться на друк. Так, ідемо далі. І тут, наприклад, у нас такий самий цикл for of, але ми з цього масиву зчитуємо вже два значення. Тобто ми зчитуємо не тільки сам об'єкт, який в нас має два поля, тут name та price. Тобто у нас тут масив, і в масиві чотири об'єкти, і в кожного є два поля, name та price. І ми в циклі читаємо в окремі ідентифікатори, в окремі змінні, окремо name і окремо price. І можемо їх так виводити. Тобто тут ми теж виведемо у два стовпчики, ну, там будуть допоміжні слова price of і is, але так це буде виглядати як такий стовпчик всіх назв товарів і їх ціни. Можна так проходити по цьому масиву. Ще інший варіант. У нас є цикл for in, і тут у нас структура даних змінилася. Бачите, у нас є об'єкт, в якому ключами є назви товарів, а значеннями є ціна. Ну, ви можете спитати, в яких випадках ми використовуємо таку структуру даних, таку структуру даних в basket і, а іноді взагалі ось таку структуру даних. Ну, тут це взагалі віддається на прийняття рішення програмістом, який створює цей додаток. Як йому буде зручно, він таку структуру даних і використовує. Але якщо йому потрібно буде там пришвидшувати цей додаток, він може використовувати одну структуру даних. Якщо йому потрібно, щоб там воно читалося краще, він буде використовувати таку, яку йому зручніше. Ну, у даному випадку цей basket з чотирма полями, воно буде приблизно однаково працювати, але ось я просто сам маю схильність використовувати все ж таки for of частіше, ніж for in. Так, бо я пишу здебільшого більш складний системний код, і там for of у багатьох випадках він ну, краще працює, швидше працює, краще оптимізується, ніж for in. Але у такому applied коді, у коді додатків, у бізнес-логіці, то тут for in, мабуть, навіть він кращий, бо він має семантику, тобто значення для кожного ключа у такому-то collection і. Тут basket – це collection товарів, і воно читається теж дуже зрозуміло, бо є семантика слова in. Ми перебираємо всі ключі. І тут ми, якщо ми так перебираємо в циклі, то у нас key отримує значення з ключів об'єкту. Тобто туди на першій ітерації потрапляє laptop, на другий mouse і так далі. А нам же ж ще потрібно прочитати ціну. І тому у нас є у всередині for у ще такий рядок, там, де ми читаємо ціну, const price дорівнює basket і у дужках key. Тобто ми зчитуємо значення по ключу з цього об'єкту, знаючи цей ключ, там, наприклад, для лептопу ми зчитуємо 1500 і теж виводимо такий стовпчик з назвами та цінами. Ідемо далі. Як ми перетворюємо, хочемо перетворити, якщо у нас структура даних так і залишається, ось тут, наприклад, у нас Electronics, у нас є об'єкт Electronics, той самий, який був, я просто його перейменував з basket в Electronics. І тепер я хочу взяти з нього, перетворити його на масив. Я спочатку можу считати з нього всі ключі. І я це роблю таким чином: object.keys, і туди передаю electronics. І що я отримую? Я отримую масив рядків, і там такі чотири рядки: Laptop, mouse, keyboard і HDMI. Тобто я отримую масив, і вже по цьому масиву я проходжу циклом for of. Так само, як ми робили з об'єктами, і так само можна робити і з числами, з будь-якими значеннями. Тобто я перейшов від циклу for in, хоча в мене на вході структура залишилася об'єктом, а я використовую for of як з масивами за таким перетворенням. А потім з цього Electronics я по імені, який взяв з масиву, тут ми перебираємо name з масиву, взяв перший елемент, там лептоп, і я точно так, як і в попередньому випадку, я читаю значення 1500. Ідемо далі. Тепер ми цей самий структуру даних, цей самий basket проходимо. Ви бачите, що в цьому коді змінилося. У нас тут Object Keys змінився на Object Entries. Тобто ми беремо не тільки значення ключів, а ми ще беремо і значення, які в цих ключах там записані. Тобто ми отримуємо name та price, і цей entries повертає нам масив масивів. І ми проходимо по зовнішньому масиву, а ви можете, наприклад, вдома за допомогою console log у подивитися, що повертає консоль Object Entries. Якщо ми йому туди передаємо цей basket, то там є зовнішній масив, а в ньому чотири масиви вкладені, і в кожному з них є Спочатку laptop, потім його price, потім mouse, потім його price. І тут ми використовуємо ось таку конструкцію у for і забираємо з вкладеного масиву спочатку name, потім його price в змінні, тобто в ідентифікатори, які будуть нами використовуватися тільки всередині цього масиву. Тобто name та price, вони тільки всередині блоку масиву, можна їх побачити, і ось ви бачите, ми їх виводимо. Але коду стало більше, і так писати, ну, воно і довше буде виконуватись, саме така конструкція. Тобто, ну, іноді нам таке може бути потрібно, таке буває теж. Ну, варіант такий нічим не гірший, він просто довший і громісткий, тому ми краще будемо використовувати попередні, які я вам показував. Але Object Entries, він теж буває корисний. Так, ідемо далі. Що у нас тут є? У нас є масив рядків, laptop, mouse, keyboard і HDMI, і масив цін. Ну, тобто та сама структура, яка була в попередньому варіанті, але вона представлена завдяки двом масивам: масив рядків, масив чисел. І тут ми, щоб це пройти, ну, ми розуміємо, що ці масиви, вони один до одного співвідносяться, і нульовий елемент із names, він співвідноситься з нульовим елементом з price і так далі. І ми можемо використовувати звичайний такий цикл, він називається for, просто for, без for of, без for in. І цей цикл, він ну, прийшов до нас у JavaScript з мов C, C++, C Sharp, Java. Ну, такий цикл — це самий класичний в програмуванні цикл, який є, ну, майже скрізь, майже у всіх мовах програмування, скрізь, де є імперативне програмування, тобто пошагове, то такий синтаксис циклу, він скрізь є, але він ну, не дуже так красиво записується, і не всі відразу запам'ятовують Що тут в дужках є, давайте розберемо поступово. У нас після оператору for є дужки, і там три вирази, які розділені крапкокомою. Перший вираз – це ініціалізація змінної, і ми туди спочатку записуємо i. Записуємо у змінну i, записуємо 0. Тобто це ми створюємо ідентифікатор і потім його будемо використовувати. Тобто цей перший вираз, який тут є у дужках, він виконується один раз на початку циклу, коли цикл тільки ініціалізується. Потім другий оператор – це вираз, умовний вираз. I менше, ніж name length. Це умовний оператор, і якщо він true повертає, так? Якщо тут повертається true, то цикл йде далі, він виконується. Так? А якщо тут буде false, то ми автоматично вийдемо з цього циклу, і виконання циклу припиниться, і керування буде передано до наступного оператору після for, після того, як фігурна дужка там після for закривається. А наступний третій елемент у дужках у круглих i++ написано. Так? Це збільшення змінної i на одиницю. Ну, тут насправді ми могли у i записувати будь-яке інше значення, ми могли збільшити значення на 2, могли там, наприклад, відняти одиницю. Тобто тут можуть бути різні операції, але здебільшого тут у третьому елементі for statement тут збільшення на одиницю частіше за все використовується. Нам потрібно тут ще побачити такий оператор плюс-плюс, він збільшує на одиницю. Да? Якщо б ми писали плюс-плюс i, тоді б, ну, насправді виконання цього циклу ніяк би не змінилося. Можна писати плюс-плюс i, а можна писати i плюс-плюс. Ну, я зазвичай пишу плюс-плюс у кінці, а чим відрізняється плюс-плюс i від i плюс-плюс? Так? Якщо ми кудись беремо значення, яке обчислюється після виконання i++, так? А тут у нас i збільшується на одиницю, і ще воно повертає значення. А тут у нас просто це значення нікуди не йде, тому нам без різниці, куди стоять плюси, перед i чи після i. Тобто ми тут бачимо, що перший рядок цього for у, він задає нам поведінку циклу. Спочатку яке значення ми кладемо в змінну циклу, потім, коли ми виходимо з циклу, і потім, що ми робимо на кожній ітерації. Цей третій елемент, він виконується кожен раз на кожній ітерації. І як змінюється це значення. І тут ми збільшуємо на одиницю. І теж ми проходимо таким чином всі значення від 0 до 3, бо у нас name length тут дорівнює 4, так? Ми бачимо, що в обидвох масивах 4 елементи, тобто length дорівнює 4, і цикл виконується, поки i менше, ніж 4. Ну, тобто він на трійці зупиняється. Якщо в i вже записується 4, то потрібно виходити з циклу. А саме це нам і треба, бо у нас нумерація елементів в масивах, вона починається з нулю. І у нас тут ми читаємо з двох масивів, з names та prices, і з names ми читаємо там, наприклад, laptop, з prices читаємо, відповідно, 1500. Це за індексом 0. Потім за індексом 1 ми читаємо mouse і, відповідно, читаємо 25 з prices. Ну і так воно доходить до HDMI, і потім вже наступний елемент, коли i дорівнює 4, то ми виходимо з цього циклу. Ну, я думаю, що такі цикли, ну, здебільшого ви будете, якщо ви будете писати прикладний код, то ви здебільшого таке повинні тільки читати. Якщо ви будете писати системний код, то вам, звичайно, потрібно все це запам'ятати і добре розуміти, як ці такі цикли for, як вони працюють. Ідемо далі. Ще розберемо цикл for of. Ну, ми вже його бачили, але ще раз, що ми сьогодні пройшли. Давайте подивимось. Де є тіло цього циклу? Так? Воно починається оператором for і закінчується закриванням фігурної дужки. Тобто після оператору for спочатку вираз іде, а потім іде тіло циклу. І все це є ну, там, такий блок, який ми називаємо for statement. Тобто він такий багаторядковий, має спочатку вираз, який задає ітерування, тобто перебір елементів. Ну, саме тут ми перебираємо масив goods. А в цьому goods у нас є структура item ів, і у кожного є price. І ми читаємо це поле і його сумуємо, і потім вертаємо amount. І давайте подивимось приклад використання циклу for in. Ну, ось такий приклад. У нас тут group name in order. Тобто ми теж в нашому великому прикладі можемо знайти цикли for in. Якщо ми перебираємо ключі, то ми використовуємо for in. Якщо ми перебираємо елементи в масиві, ми використовуємо for of. Тобто це в нашому великому прикладі коду ми можемо тепер прочитати і зрозуміти, як ці цикли працюють.